Сьогодні я вам покажу кульбабу, цвіт кульбаби. Ось таку кульбабу треба збирати. На чай можна сушити. Її треба збирати, коли сонячний день, коли вона добре отако вся ся розкриває. Де її знайти? Кожного є своє місце, де вона росте. Ви до мене не приїдете, я вам не скажу, що вона у мене росте на подвір'ї. Кульбабка цвіте 3 тижні і треба спіти зібрати цвіток кульбабки до того, як вона зробить білий пузирьок. Від чого допомагає кульбабка? Вона допомагає від цукрового діабету. Можна з неї робити варення, але старатися робити без цукру. Тому що якщо у вас цукровий діабет, то, як сказати, цукру кинули і знов буде, то так не сойдёт. Люди кидають цукру до варення, а я не кидаю. Я кидаю меду. Мед нема цукру. В меді немає цукру. Так само кульбабка допомагає від різних хворіб. Від печінки, від суглоб можна настойку. Так само кульбабки корінь можна сушити саме ліпше. Хто робить настойку, але додає самогону, я того не роблю, самогону не додаю, бо воно збиває всі властивості. І таке буває, що на кульбабці є мурахи, якісь різні паразити, я то стовлю отако, вирву, стовлю, і мурахи виходять самі. Як ізбавитися насікомих? Тут такі малесенькі бувають на кульбабі цвіту. Ви, наприклад, ви рвете, ставите десь там, і через пару годин воно само покидає насікома цю кульбабку. Так само листя кульбабки можна робити з неї салат. Воно дуже смачне салат. Цей дуже смачний кульбаби. Добавляєте, до чогось там добавляєте, як робите салат. Розумієте? То ви самі розумієте. Понімаєте. Коли збирати кульбабку? Кульбабка цвіте четвертого місяця квітня, а числа я не знаю якого, залежить від погоди вона розцвіте. Аж п'ятого місяця вона вже розцвітає, вже робиться біле. І всьо. 3 тижні вона цвіте. Треба спіти.